Отямтесь, люди. Це магазин заплямований кров'ю тисячі тварин з Амазонії. Це було круто. Довари покупців Магазин зачиняється з'єднатися. Усі по місцях. Нам не завадить трохи розважитись, доки ми тут. Тоді гайда забавлятися. І більше жодних убивств тварин. Жодної вирубки лісів. Це супер-контент. і всі це побачать. Чим більше шкоди, тим краще. Якийсь малий пробрався. Треба тихо, розібратись. Такое вот. Немай Вин замкнул. Вин ставит башки. Тварини, це моя територія полювання, Пролється кров. Це найкраще місце поздихати.